Це в об'єктиві з Марією Шепель. Нагадаю, про ситуацію на Сході та загалом в Україні сьогодні говоримо з переселенцями. Зокрема, з нами луганчанин Микола Алєщенко та мешканка Артемівська, громадська активіста, активістка Галина Олійникова. Що ж, перш ніж перейти до обговорення, так, до подальшої розмови, пропоную переглянути відео.
Попри припинення вогню, кількість біженців зі Сходу не зменшується. Це поїзд Маріуполь-Львів віднедавна став щоденним. Кількість тих, хто покидає свої домівки та перебирається до більш спокійного Львова, щодня більша. Однак очікуваної великої кількості біженців не помічаємо. З вісімнадцяти вагонів потяга з пасажирами лише шість. Люди не надто говіркі. Більшість тих, з ким вдається поспілкуватись, в основному запевняють – туристи. Однак, як пояснюють згодом, у мир на Донбасі вже не вірять, тому втікають подалі від війни. Президентський план миру, кажуть, навряд чи допоможе.
Граница дырявая, армия слабая, уже и кормить нечем. Вряд ли поможет. Думаю, поможет ДНРовцам, они перегруппируются за это время.
Є й такі, які приїжджають вже вдруге, додому їздили за тим, що залишилось на старих порогах.
Все там плохо.
А почему вот именно Львов? Кто-то бежит в одну сторону, кто-то в другую. Почему Львов?
Потому что Львов уже принимает. Мы уже сюда приехали месяц назад. Забираем еще тех, кто остались там.
Досить багато серед новоприбулих біженців помічаємо хлопців призовного віку. Якщо цього чоловіка на інвалідній колясці привезли, аби не залишати в небезпеці самого, то Міша і Іван приїхали, аби намилуватись бандерівським Львовом. По суті, хлопцям нічого не заважає захищати самим свою землю. В зоні АТО залишились їх батьки. Самі ж від війни подалі, кажуть, з вокзалу зразу ж у кав'ярню. Спробувати львівської кави.
Вооруженные люди там проходят, ну, ходят по улицам иногда, там гуляют. Вот. Ну, там блокпосты стоят.
Ну, они как бы никого особо не трогают, собственно, ничего такого не делают. Ну,
Проверяют документы.
собственно, можно новости посмотреть, вот. Но мы рады, что приехали во Львов. У нас здесь друзья. Ну, потому что давно хотелось здесь побывать. Культурная столица, лето, на море не хочется ехать. Здесь друзья.
Да, да, здесь мило, красиво, здесь вот друг.
Не приймати молодих чоловіків, так думають і немало львів'ян.
Матерів, так, дівчат, жінок, так, але так як по поводу молодих хлопців, чоловіків, то я думаю, вони повинні захищати свою країну, і так як вони українці, вони мають боротися тим більше за своє місто.
Багато хто приїхав, як і хлопці, до своїх знайомих, однак більшість таки потребують і житла, і соціальної допомоги.
Сьогодні до обіду вже було тридцять шість чоловік.
Це крім тих, що які приїхали, яких ви зустріли на вокзалі. Люди добираються вже самостійно. Поки що ми ще маємо можливість людей приймати, маємо можливість пропонувати їм житло в сільській місцевості, маємо можливість пропонувати людям місця в гуртожитках, благо зараз канікулярний період.
Однак, поки прибувають нові біженці, житло знайшли ще не всім з тих, які у Львові вже не перший день. Енвер з сім'єю приїхав з анексованого Росією Криму ще тиждень тому, але обіцяного житла так і не дочекався. За хостел доводиться платити аж п'ятсот гривень за день.
Со стороны государства, как бы, ну, в данный момент пока что никакой помощи нету, никакого предложения не было. У нас как бы выбор тоже небольшой, если нам будут предлагать где-то хоть временно, да, нам поселиться, пока мы здесь ориентируемся, найдем себе работу. То есть новый город, мы здесь только первый раз как приехали, то есть мы были рады.
Загалом від початку неспокою на Сході на Львівщину перебрались вже більш ніж дві з половиною тисячі біженців. І це лише офіційні цифри, ті, про які знає соцзахист. Реальні ж цифри подейкують експерти вдвічі чи навіть втричі більші.
Зараз дуже багато думок в соцмережах, загалом люди між собою обурюються на те, що, мовляв, чоловіки Західної України гинуть так на Сході, а дуже багато так само чоловіків зі Сходу втікають до нас. Так, зрозуміло, що винятками є ті, в кого маленькі діти, так, Микола, як у вас, чи якісь інші ситуації зі здоров'ям. Якщо говорити про здорових чоловіків, так, як ви оцінюєте, пані Галино, ту ситуацію?
Ну, по-перше, є міф, що чоловіки Сходу не воюють. Батальйон «Донбас», спершу він був створений саме з людей з Донбасу. Це Донецьк, Горлівка, Артемівськ, Краматорськ, саме де найбільше бойові дії. У мене багато моїх знайомих, друзів, які там зараз знаходяться. І ми намагаємось спілкуватись, допомагати, чим зможемо все. Є люди, які воюють в Нацгвардії так само з наших міст, але їх менше, тому що військкомати їх не призвали, бо затягували тоді. А тепер в нас призивають здебільшого в ДРУ воювати, ніж в Нацгвардію. Це по-перше. По-друге, люди, які воюють з Донбасу на боці України, зараз їх родини, які не виїхали, вони в більшій небезпеці, бо відомості про їх перебування в армії і про їх родини військкомати, міліція передала сепаратистам. І тепер доводиться ще переховувати тих людей, потайма вивозити, допомагати цим родинам, бо для них найбільша небезпека, бо їх перших захоплюють, бо їх перших над ними знущаються, і люди ходять під смертю зараз там.
І, ну, те, що молоді не воюють, знов таки є інформація, коли звертаються мами, що там перший, другий курс хлопці, молоді хлопці, але вони були активними на Майдані, на Євромайдані, там в Донецьку, там в Горловці, в Краматорську. Тепер їм доводиться переховуватися. По-перше, там забирають в цю повстанську армію, дерівську, просто молодих людей.
Угу.
По-друге, ну, знов таки, їх е, забирають в ті підвали ес бе у, там, чи міліції, де захоплені, і е, вони е, як полонені там від, перебувають.
Микола, серед ваших знайомих, родичів, друзів, чи багато таких, які зараз є в якихось спецбатальйонах, так, чи в Нацгвардії, з прагненням повоювати, відстояти свій Донбас?
Серед моїх особисто нема.
Угу.
Але то, що чоловіки зі Сходу всі сплош труси, і вони всі біжать зі Сходу, коли треба воювати за батьківщину, це саме такий міф, як з невдячними переселенцями. Це роздувається штучно, кому це потрібно, це інше питання.
Угу.
Але чоловіки зі Сходу воюють, їх достатня кількість там воює. І ось Семен Семенченко буквально вчора чи позавчора писав у Фейсбуці про те саме, що, пробачте, а хто у мене тоді воює, <laughs> якщо не вони.
Угу.
Тобто, що саме цікаве, дуже в соціальних мережах зараз, ну, це роздувається те, що а, ось, на Сході воюють лише Захід, гинуть лише наші хлопці.
Угу.
Роздувається, причому зазвичай такі звинувачення кидають такі ж саме здорові чолов'яги, які теж не з окопу те пишуть. Сидять собі спокійно за комп'ютером і кричать: о, чого ви не воюєте за свій Донбас? Ну, я завжди нагадую таким людям, що немає такої країни Донбас, є країна Україна, і це питання вони можуть задати й собі теж, чому не воюють вони за свою країну Україну.
Ось, власне, так, дуже багато зараз на емоціях всього і говориться, і робиться, тобто дуже легко говорити, насправді, не знаючи ситуації зсередини. Власне, про це, пані Галино, що ми, мешканці Західної України, не знаємо про Донбас, так? Тобто якісь такі моменти, ситуації, що нам не говорять, що нам не показують по телевізору, але вони є.
Донбас був і продовжує знаходитись в інформаційному вакуумі. І люди зараз, ну, які перебувають в постійній напрузі, знаєте, як кажуть, не так страшна смерть, як її очікування.
Угу.
Люди, які постійно знаходяться в очікуванні, що чи будуть бомби, чи не будуть, чи, чи, чи зайдуть війська, чи не зайдуть, чи хто там їх стріляє. А тут іде інформаційне накачування з боку Росії, що е, вас убивають фашисти, хунта. І вони вже не розуміють, де вони знаходяться, вони дезорієнтовані. Е, на жаль, Україна нічого не робить, щоб цей вакуум подолати. У нас, ну, ряд громадських організацій, активістів звертались вже до президента з, з листом про створення такої інформаційної програми державної. І, можливо, є ряд, ну, місцевих там регіональних телекомпаній приватних, які згодні зараз працювати, які покривають територію прилеглих районів, де знаходяться ці сепаратисти.
Угу.
І е, доносить до людей. На жаль, поки що відгуку на то немає. Я переписувалась з Дмитром Тимчуком, про це говорила. Він також каже, ну, це координатор інформаційного спротиву, він так про те те ж саме каже, що нема відгуку. Е, на жаль, державні е, установи, ну, не то не розуміють, не то руки не доходять, але з населенням треба працювати. Як така маленька інформація там про міфи чи е, е, український, неукраїнський Донбас. Е, хто знає е, пісню «Дивлюся на небо та й думку гадаю»? Звідки вона? Це гімн Слов'янська.
Угу.
І це, е, який написано ще у дев'ятнадцятому сторіччі, так, і він продовжує бути, е, але от, е, забувають про те нагадувати, що є українці і е, українці скрізь.
Миколо, чому, на вашу думку, ось ті люди, які підтримують Путіна, які підтримують Росію, які підтримують терористів, довіряють їм? Тобто, бачачи, що вони роблять, бачачи, що це за люди, так, зараз вони не приховують ні фото, ні відео, як вони себе поводять, так, можна зрозуміти, що це за люди, але вони їм довіряють, так? Тобто, як це пояснити?
Спочатку, коли все ще все починалося, ну знаєте, Донбас, як от ви дуже влучно сказали, що це бунт рабів, Донбас отримав шанс покричати проти влади. Звичайно, багато хто радісно кричали, а, там нас не чують і так далі. Але коли терористи ті почали свої дії, першим чином вони перемогли там особисту власність, власність чью-то, приватну, потім перемогли ювелірки, крамнички, ще там багато <laughs> матеріальних благ поперемагали, і підтримка їх майже зникла.
Угу.
Але вийти беззбройними проти озброєних людей, звичайно, люди не, не наважуються. І ну, підтримка, я вважаю, що ті, хто підтримують терористів, попри все, вони, мабуть, або особисто заангажовані, або хтось з рідних воює, або ось якісь для себе в тому бачать бонуси, або, ну, я, я не знаю, я не можу пояснити, як в іншому випадку може людина при всьому цьому, бачачи все на власні очі.
Угу. Угу.
За радянських часів і за царських часів був е, каторгою. Там дуже багато елементів, які дійсно е, це е, ну, Зеки – це люди, які не, не маючи ні освіти, нічого, і вони намагаються продовжити те своє життя от таке, щоб не працювати за рахунок грабунку, там, вбивств, решта далі продовжувати. Це по-перше. По-друге, люди, які вже потрапили на ті блокпости, люди, які вже себе замарали кров'ю, вони вже розуміють, що вони не зупиняться.
Угу.
Їм або смерть, або перемога. І, на жаль, от цей бар'єр, і знов-таки не розповідають про те, ну, які буде покарання, як можна цього там чи уникнути, чи, чи що треба зробити, щоб зменшити своє покарання. І є один нюанс ще, про який ми не говорили, але на Донбасі зараз багато говорять, що ну, на, на, навіть той Слов'янськ почав свій, свою війну проти знищення землі Слов'янська там і довкола, проти видобутку сланцевого газу. Це от по, по наших містах, містах то дуже активно зараз обговорюють. Я просто сама займалася цими питаннями, і е, перші акції протесту на, на, на Донеччині проти видобутку сланцевого газу, е, моя організація навіть організовувала це все. Але ми говорили про те, що е, угода була підписана Януковичем корумпована, е, для населення Донбасу з тої угоди нічого не буде. І буде лише екологічне забруднення, екологічні проблеми. І, а зараз вони продовжують воювати проти тої самої угоди, яку підписав Янукович. Про це вони не говорять.
Угу. Ось такий момент, так.
Так. І знов-таки українська влада про ці угоди нічого не говорить. Україні потрібен газ. Так, але за який рахунок і як це буде? Знов-таки, давайте переглянемо ту угоду, давайте е, приймемо законодавство, щоб унебезпечити населення, і пояснюємо населенню, що буде, буде законодавство, буде контроль, якого не було і досі немає. Бо буде е, розподіл, і то, що місцеві громади дійсно будуть з того щось мати, якщо там буде видобуток.
Угу, угу.
На жаль, по, по тій старій угоді, яка і досі е, дійсна, е, нічого для місцевих громад, крім того, що там компанія Shell в нас ну, щось там відремонтує школу чи прокладе дорогу до своєї вишки, нічого іншого для місцевого населення не буде.
Так. Так, ну в тій ситуації сланцевий газ не на часі, так? Чомусь мені здається, хочеться вірити, що вони повернуться до цього питання з розумінням, що потрібно поправки якісь певні внести в ту угоду. Ми заговорили про владу, так? Як ви оцінюєте дії нової влади української і загалом мирний план Порошенка?
Ну, мені особисто приємно Думаю, що пані Ірина Геращенко взялась на, на себе таку важку ношу, бо ну, жінка слабка і в тому плані найвагомішу роль буде грати. Я знаю просто, що ця, ця людина активно спілкується із громадськими. Я сподіваюся, що ми зможемо все-таки допомогти і підключити ті громадські сили, тих активістів на допомогу на виконання цих планів.
Угу.
Тому що ну, з Києва не видно те, що відбувається на місці і як краще на то вплинути. Наші люди, чи то які зараз знаходяться в Києві, чи в Дніпропетровську, чи у Львові, готові допомагати і готові співпрацювати. Я думаю, у нас все вийде. Просто не так швидко, як хотілося б. І те, що вважаю, що два-три місяці все скінчиться, це неправда.
Угу.
Треба бути готовим, що це буде декілька років.
На роки. Так. Миколо, чи ви особисто довіряєте нинішній владі, новій владі українській?
Ну, знаєте, тут як в презумпції невиновності. Поки що вони не зробили нічого такого, щоб я не довіряв. Звичайно, я маю на увазі пана Порошенка. Він ще, ну, мабуть, трошки замало на посаді, щоб казати про якісь конкретні кроки. Передчуття щодо нього позитивні. Дуже не хочеться розчаруватися, як це було з паном Ющенко десять років тому.
Угу.
А що він буде, ну давайте судити по конкретних кроках його. Бо зараз дуже популярно також в соцмережах хаяти, там ось будь-яке його рішення, чи не підіймає шквал, просто емоції, ось нас заливають, нас здають і так далі. Я вважаю, що то трошки зарано.
Так, українці дуже полюбили критикувати, займатися такою критикою влади, так, і будь-що відразу погрожувати Майданом. Тобто це вже трошки смішно виглядає насправді. У разі нашої перемоги, так, що робити з тим населенням, яке з малим відсотком, так, ми вже з'ясували, що все ж таки це малий відсоток, який підтримує терористів, сепаратистів. Що з ними робити? Як їх перекона... переконати, як з ними працювати, якщо все ж таки терористи відійдуть і ми залишимось єдиною цілісною, неподільною державою?
Знаєте, я вважаю, ну, з самого початку, ну, це було дуже на часі. І зараз це тільки набуває актуальності. Я особисто переконаний, що просто необхідний зараз Україні закон про позбавлення громадянства. Бо якщо людина дозволяє собі, собі топтати, рвати український прапор, інші державні символи, ну, як після цього вона собі дозволяє залишатися громадянином України і спокійнісінько тут жити, ну це дуже невірно. Що, що, ну, це перше, <laughs> що, мабуть, потрібно зробити. От. А то щодо переконування, воно прийде, потрібна системна, просто системний вплив.
Угу.
Угу.
І, звичайно, зняти цей інформаційний вакуум, який дуже заважає.
Тобто повноцінна державна політика на українську якусь пропаганду, так?
Звичайно.
Українська державна політика.
Українська державна політика.
І, знаєте, ну, як на мене, те, що там Донбасу обіцяють зараз більшу автономію, там вибори, ну, скасування представників губернаторів, це як на обраних засадах впровадити, і там голів райадміністрації теж убрати.
Угу.
Ну, в цій ситуації після війни, на жаль, на Донеччині треба буде вводити таке військове управління, там комендантське, і людей призначати саме українських. Це перше. Бо якщо зразу будуть обирати, будуть обирати тих самих, і люди, які завжди платили за обрану посаду, вони так само будуть сидіти при владі, нічого не зміниться. Це по-перше, і по-друге, може, по-перше, як би там не казали там про утиски російської мови, про двоязичне, ні в кому разі, тобто першочергово людей, яких будуть приймати на державні посади, тільки з українською мовою, тільки після тих іспитів на мову, Конституцію, історію України. Якщо людина цього не знає, вибачте, ви не маєте права працювати на державних посадах в Україні.
Угу.
Все. Те, що зробила Прибалтика, і все в них пішло. Кому не подобається, вибачте, ну не будьте ви громадянином цієї держави. Їдьте собі в Москву, в Росію. Там дуже прекрасна програма працює ще з дві тисячі шостого року для переселенців. В Читу, Забайкалля, Сахалін, Магадан, будь ласка, це пріоритети на цей рік. Вам гроші нададуть на переїзд, вам гроші нададуть на житло, вас забезпечать роботи. Їдьте, працюйте на благо Росії. Кому не потрібна Україна?
Угу.
І, і іншого просто не може бути.
Угу. Чи план... Так.
Якщо, якщо дозволити маленьку ремарочку, ну, <laughs> знов стовідсоткова згодність щодо того, звичайно, тільки з українською мовою, і я впевнений, ну, бо особисто те бачив, що в Луганську було б далеко не так сумно, як зараз воно відбувається, якщо після перемоги Майдану тоді усю верхівку нашої адміністрації просто зняти, ну, там можна <laughs> її одразу і сажати, <laughs> якщо чесним вже бути.
Угу. Було знято.
Але якщо хоча б їх відсторонили від посад, бо ми бачили, як комунальні міські КАМАЗи за повного попустительства міських даїшників возять під барикади пісок, там, що потрібно, то, то дуже дивна була ситуація, якщо б ту верхівку відсторонили, от, була б зовсім інша картина.
Угу. Ну. Так, ну будемо сподіватися, що час зіграє на нашу користь, що Україна все ж таки буде єдиною, неподільною і нарешті спокійною, так? Дуже приємно сьогодні було з вами поспілкуватися. Я нагадаю, з нами були луганчанин Микола Алєщенко та громадська активістка Галина Олійникова з Артемівська. Дякую вам велике. З вами була Марія Шепель. Побачимось.